Туя складчата Віпкорд, горщик два літри. Коштує триста двадцять гривень. Туя західна Green Bubble, горщик три літри. Коштує сто вісімдесят гривень. Туя східна Ауреа Нана, горщик два літри. Коштує триста двадцять гривень. І в нас є ексклюзив, рідкісний сорт. Туя східна Ауреа Нана варігата. Подивіться, яка вона гарна. Горщик три літри. Коштує чотириста шістдесят гривень. Туя західна Макс. Красунчик. Горщик п'ять літрів. Коштує чотириста п'ятдесят гривень. Туя західна Даніка Ауреа. Горщик п'ять літрів. Коштує триста двадцять гривень. І туя складчата Канкан. Горщик п'ять літрів. Коштує триста шістдесят гривень. Такі саджанці можна замовити на сайті BalSad крапка ком крапка ю а. Посилання є в шапці профілю.